Скільки б не сидів у цьому ком'юніті, спостерігаю одну монолітну істину. Майже кожен новачок рвається із заявою, що хоче бути майстром, а дай йому тільки пару порад, і він вже буде грати у величезний campaign мрії на сорок плюс сесій. Правда полягає у тому, що майстром стати дійсно просто. Треба лише знайти групу на двоє плюс людей, що зробити критично просто, зважаючи на традиційний дефіцит майстрів. Готуй собі сюжет, який вигадав під час перегляду того серіалу на Ютубі. Запускай гравців, хай вони грають у твою прекрасну пісочницю та веселяться самі і веселять тебе. І ось ще правда. Після першої сесії не буде ні campaign а, ні групи, бо ти ніколи сам до цього не водив і не був у шкурі гравця. Твої гравці розбіжались, campaign зруйнована, твоя репутація вже біжить по спільноті, вкриваючи тебе шаром багна та бруду, а ти демотивований невдалою грою і не здатен провести нову. Майстром стати дійсно просто, а ось залишатись ним не так. Навіть це відео не допоможе тобі, якщо не збагнеш прості істини. Перед тим, як говорити про щось у деталях, май хоча б базове уявлення про це. Я бачив майстрів, які доводили, що діамант крихкий, як кришталь, про те, що у латному обладунку неможливо нормально рухатись, і які говорили, що у портовому місті ніхто не їсть рибу, бо всі втомились від неї. На останнє я як одесит особливо образився. Звісно, все це чушь собача по різним причинам, але корінь один – незнання. Ніхто не просить вас писати есе на знання таксидермії. Банальні два абзаци тексту на вікі чи якусь вшивої статті вже дасть вам достатньо, а гравцям створить картинку проробленості світу. Один з моїх дуже довгих, але улюблених прикладів живого світу є момент з першої серії мультсеріалу «Каслванія», де ми бачимо сотні свічок на вході у замок Дракули. Навіть якщо ми уявимо, що вони розставляються та запалюються за допомогою магії, у цьому замку є ціла вежа з купою свічок, для поповнення якої рандомний слуга-вампір регулярно їздить на ферми чи місто і закуповує по контракту свічки у виробника. Або через те, що Дракула істота, що має знання, які люди вже тричі забули, він має власну фабрику для виробництва парафінових свічок. І ось невловимий телепортуючийся замок Дракули, потенційного лиходія нашої кампанії, гравці можуть знайти по сліду зі свічок. Іронічно, смішно, та гравцям буде що згадати. Простіше кажучи, враховуйте логістику в іграх. Лихий культ може вбити чотириста людей за раз, але купляти тканину для одежі чи саму одежу він має. Хтось постачає реагенти, десь вони знаходять зброю, когось відчитують за те, що він протопив та не замовив новий стіл для жертвоприношень. Людяність додає світу життя, гравцям емоції, а вам знань. Будь-яка людина, де б не працювала, знає, що за системою та міфами про неї стоять люди. Люди, що мліють від компліменту, люди, що готові вирішити питання за суму, люди, що мають властивість любити, забувати та зіпсовані рутиною. Повторю, ніхто не просить вигадувати величезні лінії зв'язку організації без потреби або детальний опис якоїсь професії. Гравці, скоріш за все, і так про це ніколи не дізнаються. У той же Каслванії ми не отримуємо відповіді взагалі, навіщо Дракулі свічки. Але гравець – це не персонаж фіксованого мульта, а жива людина. Якщо спитає, а у вас немає відповіді, Буде гірше, бо якщо майстер відповідально не ставиться ні до гри, ні до світу, то навіщо це гравцю? До речі, про них. Ви ніколи не будете повністю розуміти хід думок іншої людини на грі. Ви фізично не зможете робити це ще з трьома чи більше. Ліків тут немає, окрім як просто грати та потрохи розуміти вайб один одного. Для цього готуйтесь як майстер часто йти на поступки та чітко артикулювати важливу інформацію на іграх. Золоте правило старців: гравець чує тільки з третього разу, але навіть так їм таке, блядь, дурне у голову лізе, що просто жах. Я проводжу нульові сесії перед кампейнами чи модулями, щоб гравці познайомились один з одним та озвучили вподобання щодо гри. Та маю практику стандартного шаблону з питань, яке нормально називається фідбек після гри. Нічого з цього не діє на сто відсотків. Гравець, якому ти кажеш, що це кампейн про мандри через країни, буде жаліти, що немає основної тематики сетінгу. Тому як ви з цим будете боротись, залежить від вас та вашого вміння пристосовуватись, яке має бути у кожного майстра на рівні. Думати, що гравець буде бігати по рейкам та відслідковувати ваші думки – помилка. Десь під час заявки іншого гравця, короткотривалий момент суму або просто сеча у голові вдарить і він викрикне: «А що там за хуйня?» А далі понеслась. Один за одним вони, як машкара на світло, будуть йти до дії, про яку ви навіть не думали. Тут і допоможе імпровізація, найбільш розповсюджена з порад майстрів. Тренуйте голову у цьому спектрі, а також приймайте на себе шкуру гравця у ситуаціях вище. Вони не зможуть вас здивувати, якщо ви готові до неочікуваних речей, що є оксимороном, але, блядь, мій спосіб боротьби з рейджом, який зазвичай отримує майстер, коли гравці не роблять того, чого хоче він, це дефілія.
Блять, кого хвилює?
Тільки що слово це вигадав. Суть його полягає у тому, що я обожнюю дивуватись. І замість того, щоб руйнувати собі нервові клітинки від дивуватих дій гравців, моя психіка обрала отримувати ендорфін. Що веде за собою наступне питання. А як взагалі будувати сюжет, якщо ти будеш дуже багато імпровізувати? Я як майстер вигадую тільки тридцять відсотків, цифра теж взята з повітря. Має бути загальний план, що станеться, коли гравець буде перебувати у локації А чи спілкуватися з неписям Б. Мої неписі не мають чітких прописаних реплік, є лише примарна ідея того, що вони можуть сказати гравцям, відштовхуючись від їх запитань та дій. Вмійте біса розповідати історію без прямого шляху. Гравець не зможе зруйнувати чіткий план гри, якщо його не існує. Це не означає, що до гри не потрібно готуватись. Спробуйте змістити фокус уваги з чітких речей на абстрактні, про які я говорив тільки що. Але все одно, перед тим як будувати власний кампейн, найкращий спосіб бачити, як грають інші майстри. Спробуйте самі прийняти участь у ваншоті чи модулі. Бажано у кількох майстрів. Кожен веде гру як того захоче, і у кожного різні способи вирішення загальних проблем. Поспостерігайте за ними, і вони, можливо, вам порадять ресурси чи сайти, які облегшують їм, а тепер і вам ваше майстрування. Та через вже півроку і десь сесії десять-п'ятнадцять ви зможете пробувати вести ігри самі на голову вище, ніж більшість майстрів. Щасти на іграх! Па-па!